Добрий день, дорогі підписники, гості каналу. На ділянці з кавуном. Що ж, у нас не перестають іти дощі. Кавун сидить на місці, тепла немає, стресує. Ось. Деякі там більші кавуни то переламує. Коротше, в цьому році з кавунами буде туго. Ось, але що ж, не здаємося, робимо профілактичну обробку. Зараз у крапельний полив. Дамо зараз ФУНГІЦИД сюди і також дамо від шкідника, бо коли насаджували, то бачили ще дротяник десь є присутній де-не-де. Зараз покажу, які препарати будемо там вносити. Ось. І ще хотів показати вам ось таку проблему, бачите, ось більшість ось такого кавуна нам пошкодив дощ. Попереламував оцю частину. І з цього вже нічого не буде. У нас там десь є переросла розсада, то ми де-не-де оцю розсаду насаджуємо. Як бачимо, ось такі корчі кавуна, то викидаємо і насаджуємо. Нема тепла, друзі, немає тепла, кавун сидить на місці. Тут було у нас 27-29 числа висадка. Ось. Сьогодні у нас вже місце 13 число. Бачите, який результат. Ніякого, немає тепла, постійно дощі, дощі, холод. Сьогодні вже 10 градусів було тепла. Ось, але треба якось захистити його хоч тих хвороб. Прокапуємо такий топсин на пів гектара, даємо 750 грам. Ну і пів літру дамо ще антихруща. Все разом змішаємо і дамо в каплю. Ось так, друзі. Так що, кому буде цікаво, що з цього вийде, то підписуйтеся, будемо розповідати і показувати, як наш цей бідовий кавун буде рости. Що далі з нього буде, тому що В минулому році було набагато краще. Ми так висадили, якраз були такі гарні ночі, теплі. Кавун миттю почав розвиватися, буквально за тиждень він вже викинув свої вуса, почав плестися, а тут вже 2 неділі і він ось де-не-де, ось бачите, викинув вуса, а деякі взагалі сидять, деякі пропали. Ну, одним словом, не сильно добре. Але що ж, нам нема куди діватися, ми працюємо, не здаємося. Що буде, то буде вже. Вносимо все по графіку, даємо, підживляємо. Чуть зараз температура побільше, я будемо давати вже добриво знову каплю. Будемо давати вже комплексні добрива, мастер будемо давати там це 3 18 чи 3 20 плюс з мікроми там елементами. Ось. І аміачну селітру будемо додавати туди. Це у нас буде вже третя підкормка. Але будемо вносити її, кажу, тоді, коли трошки десь потепліє. Хоча б десь, щоб нічна була 15. На даний час ще поки її не передають, передають 12-13. Ось, то ще будемо чекати декілька днів, а тоді вже будемо вносити ці добрива. Була обробка по листові від шкідника, від хвороб. Ось, також будемо ще проводити по листові, вже коли потепліє, будемо давати Радиміл Голд R, даватимемо по листові. Так ми проводили Курсат R давали і з топсином давали разом. Ні, курсат ми давали окремо, а топсин давали ми з Медян Екстра чи що разом. Ось, вже було дві таких фунгіцидних обробки. Ну, друзі, підписуйтесь на наш канал і слідкуйте за доглядом і вирощуванням ягідної культури. А ми будемо мішати наш захист ось такий.